Друзі, дивіться, який чудовий ліхтарик знайшов від фірми Naturehike. Компактний, коштує небагато, має чотири різних режими від ось цей конкретно чотириста тридцять люменів. На ньому ліхтарик буде працювати дві години. Ось цей другий режим сто двадцять люменів. Ліхтарик буде працювати дві з половиною години на одному заряді. Наступний режимчик тридцять люменів. Ось такий маленький, слабенький. чотирнадцять годин буде працювати ліхтарик без підзарядки. Якщо два рази натиснути, то вмикається стробоскоп. В режимі стробоскопу ліхтарик буде працювати дві з половиною години. Зробіть, будь ласка, ласку, напишіть в коментарях, чому, а точніше не чому, а е, коли ми з вами використовуємо стробоскоп, а точніше, коли ви його використовуєте і для чого. Напишіть, дійсно дуже-дуже цікаво, бо я дуже рідко використовую цей режим. Також в нас тут є кліпса, можна елементарно причепити до будь-чого, до будь-якого одягу. І найцікавіше, що можна причепити до головного убору. Наприклад, ось у вас кепка там якась. От ви взяли, вділи на козирьок, і ось у вас такий собі, як налобник. Ходите собі, поки кепку не знімете, от і буде такий чудовий налобничок у вас. А знаєте, що тут ще цікаво? Що тут є ось така от поворотна головна частина на дев'яносто градусів. І ліхтарик буде мати ось такий от вигляд. Класна річ, як на мене, повне відео на моєму YouTube каналі. Якщо вам така тема цікава, як мені, то я зняв велике відео. Всі посилання будуть під великим відео, промокоди, знижки, все буде там. Величезне дякую вам за довіру, дякую за перегляд і бережіть, будь ласка, себе.